Колеги, гібрид Сузука – це гібрид лінолевого напрямку використання, адаптований під гербіцид Експрес від компанії FMC. За тривалістю вегетаційного періоду це середньоранній гібрид з потужним початковим стартом росту. Гібрид екстенсивного напрямку використання, який максимально розкриває свій потенціал в посушливих регіонах. Особливості, обумовлені раннім проростанням та дозріванням в поєднанні зі стійкістю до вовчка, роблять відмінним для вирощування гібриду Сузука в умовах степу. Підходить як для ранніх, так і пізніх термінів висіву. В зоні вирощування ми рекомендуємо дотримуватись густоти на момент збирання від 35 до 50 тисяч рослин на гектар, в залежності від вологозабезпечення. Цей гібрид формує вміст олії в насінні на рівні 50%.